Що, Сережа, зразки легше робити?
Да, зразки легше.
А чому легше?
А тому що є рамка, є орієнтир. Мені важко без досвіду е, просто на глаз вимірювати слой дванадцять міліметрів. А тут є рамка, тому тут мені набагато легше. Ну, може, на об'єкті, коли кутники ж наші прикручені алюмінієві, тоді рівень е, краще вибивати. А як там от ти кинув під танки, е, бери монтуй, то таке собі діло.
Угу. Тобі подобається зразки робити?
Ну так, зразки е, робити мені навіть подобається. Я бачу, що... Ага, ні, є косяки.
Ну, тоді за зиму ти маєш зробити ще тисячу.
Що?
Тисячу зразків.
Яких тисяч зразків?
А, тисячу це таких, ще тисячу маленьких.
Ага.
Ну, тобі ж подобається.
Але не настільки, наскільки працювати в офісі.